Друзі, привіт! Ось такий Pixus Ring. Це колоночка, дуже приваблива колонка, бо вона, недорога. З захистом IPX7 із зануренням до 1 метру, вона компактна і ще й має більш-менш нормальний прикольний звук. Тож, ось така колонка Pixus Ring. Ви бачите, тут ще в мене мікрофон стоїть, бо ми будемо записувати ще й атмосферне звучання цієї колонки, щоб зрозуміти, як вона правильно звучить чи неправильно звучить, щоб отримати якесь ураження від звуку, скажімо так. Давайте так, на каналі Технозон Україна поїхали. Почнемо саме з самої колонки. Вона в нас текстурована, тут в нас тканина поверху, вона водовідталкуюча. Далі в нас тут є резонатори на боках, і вони з RGB. Попереду в нас є ось такі кнопки, вони пластикові, чи прорезинені, чи пластикові. Є кнопка вмикання, є кнопка регулювання гучності, є в нас кнопка Play Pause, і є многофункціональна кнопка M і кнопка вибору режиму роботи. Тобто тут можна вмикнути режим спарювання, бо тут в нас є такий режим, як TWS, True Wireless Sound у стереопарі. Тобто ви можете взяти дві таких штуки, отак поставити, спарити, і у вас буде стереосистема. І ще один важливий момент, що тут встановлено чіп Actions від Actions, скажімо так. Давайте так. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб ми могли, скажімо так, продовжувати розвивати україномовний контент. А зараз ми подивимося, що нам заявляє виробник. Воу-воу-воу, а ось у нас і Pixus Ring, ось така колоночка. Давайте подивимось на неї таким чином, буде більш зрозуміліше. Що нам заявляє виробник? Що це стильний та функціональний дизайн у поєднанні з найнадійнішим захистом. До речі, вона підтримує захист IPX7, а це дозволяє її занурювати до 1 метру вглиб у воду. Тобто вона це витримає на 30 хвилин, начебто, чи ні? Ні, тут немає такого про 30 хвилин, але на глибину до 1 метру Pixus Ring являється справжньою універсальною колонкою. Вони прямо акцентують увагу на тому, що вона може плавати. <laughs> Не плавати, а занурюватись. Два динаміки загальною потужністю аж 20 Вт. Ви будете приємно вражені з гучністю. Що в нас тут ще? 4000 мАч батарея. Це дозволяє нам отримати 10 годин якісного звуку. Непогано. Дивіться, яка вона красива. Тут у нас є RGB підсвітлення. Звук навколо та яскрава підсвітка. Ну, давайте 360 градусів Surround Sound плюс RGB Light. Bluetooth 5.3. За це велика подяка, бо це дозволяє нам економити заряд і менша у нас затримка. Тепер, що в нас? 64 ГБ карти пам'яті підтримує. Можна MP3-шечки туди позакидати. І в нас Оу, режим ТВС. Ви можете об'єднати дві колонки, і у вас буде реально вона як стереосистема. Це дуже класна річ. Дивіться, ми можемо отримати стереосистему потужністю 40 Вт та звуком 360 градусів. Ці колоночки будуть світитися, ліва буде синім, а права буде білим, якщо їх поєднати. І давайте підемо у характеристики і подивимось, що це портативна колонка, 20 Вт, 10 по 2, IPX7 захист до 10 годин і діапазон частот 115 Гц, 18 кГц. Підтримувані кодеки SBC, 3,7 вольт, 4, ну, 4000 мА при 3,7 вольт. 5 вольт, 1 ампер в нас напруга струм. Слухайте, ну, цікава річ. До речі, вага в неї 500 грам і розміри 184 на 72 на 72. Так, все, пішли слухати. Дуже-дуже цікаво. І саме цікаве, що посилання на цей сайт я розмістив у опис під цим відео, а ще на продавців цих самих колонок, щоб ви могли перейти та подивитись на ціну. Ціна дуже приваблива. Тож, підемо далі. У комплекті в нас ще є ось такий дріт Type A на Type-C, є отакий міні-джек, це у нас 3,5 AUX дріт, кабель. І є в нас інструкція, там інструкція нам не дуже цікава. Давайте я вам покажу, що в нас тут позаду за заглушкою є. Type-C вхід, є в нас вхід microSD для того, щоб ми могли поставити картку до 64 ГБ, є ось такий AUX. Далі, сама колонка не важка, 500 грамів. І давайте вмикати. Є RGB підсвітлення. Оп, такий звук. Є RGB підсвітлення. Дуже цікаве, прикольне. Бачите, резонатор. Ось так от у нас. <laughs> Він дуже-дуже такий, знаєте, гнучкий, не знаю, як сказати. Супротив має нормальний, тобто повинна нормально звучати. В мене були побоювання стосовно того, в нас два резонатори, як вона буде стояти на столі, але, ну, як буде відтворювати звук. Але в нас тут є ось таких 4 ніжки з отакими отворами, тобто звук ми ставимо, і звук у нас виходить через ці отвори. Тобто тут все зроблено досить правильно. Давайте я зараз її буду вже під'єднувати. Буду під'єднувати до Bluetooth, до свого. Ну, він вже під'єднаний, і скажу відразу, він підтримує кодек SBC. Сказати, що там є якісь HD-кодики, ми не скажемо, та і це і не потрібно. Для кого підходить ця колоночка? Це для подорожі. Нормально. Наприклад, взяли цей ремінець, який тут є, до речі, прив'язали до вашого рюкзаку, до не знаю куди.
Куди? До сумки. Це у подорожі. Ви можете його кудись повісити на гілочку. Також ви можете використовувати її для, наприклад, для розваг у басейні. Ви можете використовувати просто вдома поставивши, а якщо у вас є ТВС, ну, інша така колонка, дві таких колонки, у режимі ТВС це буде стерео, у вас такий, не знаю, як сказати, стереосистема. <laughs> Буде красиво. Можете, я не знаю, на дачу, на подорож, просто на прогулянку ввечері з собою брати у парк. Це теж дуже нормально підходить. Давайте спробуємо трохи її поексплуатувати. Поясню, я слухав на цій колонці, на цьому девайсі, скажімо так, дуже багато різних моментів. І із жанрів звуку мені сподобалось, як тут звучить диско, попса, звучить більш-менш нормально джаз, дуже класно електроніка, хіп-хоп непогано. Але стосовно класичної музики відразу кажу ні, класична музика тут це, ну, пародія. Не дуже нормально вона підходить для року, бо для рокових композицій потрібна досить така потужна колонка і набагато більша, бо тут замалі резонатори для того, щоб відіграти повну частоту тих рокових гітар, метал і інші варіанти цих рокових композицій. Хоча він грає. Давайте спробуємо, як воно відтворює. Це диско. <laughs> Давайте робимо гучніше. Воу! Воу! Прикольно! Вона прикольно звучить. В неї є задатки басу. В неї є задатки нормального такого собі басу, досить об'ємного. А ну, зніми, будь ласка, як оце вібрує в нас резонатор. Слухайте, ну звучить дійсно прикольно. А це стосовно диско. Давайте ще трохи з вами увімкнемо якийсь момент по типу джазу. Стосовно джаза був трохи здивований. Ви слухайте, як сакс звучить, а? Саксофон. Круто. Такий глибокий звук. Але, знаєте, що, чому я сказав так обмежено про джаз? Бо в неї недостатньо високих частот для відображення усіх цих аспектів джазових, там, цих тарілочок, якихось там ц-ц-ц-ц-ц. Ні, але оце басисте звучання цього, наприклад, саксофону і там, я не знаю, інших інструментів робить її більш-менш нормальною для джазових композицій.
А ось електроніка тут звучить, матенько рідна, вона просто звучить. Для вечірок це просто топ. А якщо їх дві? Прикольно, да? Ще й дизайн нормальний. <laughs> Я так ткнув. <laughs> При тому, що як ти її не постав, вона звучить так, він такий 360 звук. Прикол, з електронікою зовсім проблем немає. І знаєте, що я ще тут слухав? Класику не рекомендую відразу слухати. Просто не рекомендую. Давайте R&B спробуємо.
Why the hell am I? I hope to. I can't remember how I used to do it, but I just remember this way. Like you wanted to, like you wanted to,
Ну, просто грає. Ну, тут немає, у цієї музики немає нічого особливого. Тут, якщо в електроніці там якісь там баси, це не deep bass, це не колонка для deep bass у, недостатня потужність. Так, рокову композицію спробуємо якусь. Ну.
Cause girls like you just toss away your shit just like I saw.
<laughs> Це джаз-рок, до речі. Воу! Вона класно звучить.
Don't care.
Да, так, задатки басу в неї точно є. Нормальна колоночка. Слухайте, ну мені дуже подобається, як вона звучить. Чесно кажучи, я не сподівався, що я отримаю якийсь більш-менш нормальний звук за таку ціну, бо ціна дійсно невелика для такої колонки. Відразу кажу, беріть стереопару. У режимі стереопара це буде набагато цікавіше. Я збрехав би, якщо б сказав би, що це конкурент JBL чи Marshall, чи іншим таким відомим брендам, це неправда. Але, ну, наприклад, там якийсь Трonsmart, ну, чому якийсь Трonsmart — серйозний бренд, але це такий дійсно нормальний конкурент Tronsmart і з нормальним відтворюванням звуку підходить. Я не знаю, я дитині залюбки таку колонку віддам. В мене дружина використовує такі колонки у своєму магазині. Вона їх ставить у різних кутах і просто-напросто відтворюються звуки, такий більш-менш об'ємний звук у магазині. І це нормально. Ми її рекомендуємо дійсно за цю ціну, з її дизайном, там, з якимсь там RGB, з IPX7. Я можу поїхати на дачу чи у басейн і не зволікати стосовно того, що вона може в мене кудись впасти. Та пофігу, пішов, помив її ось так от, пішов так, промив і все. І все, вона буде далі грати, просохне і буде грати. Тож, ми рекомендуємо, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.